І до події дня, принаймні для України, сьогодні президент України під час свого виступу в парламенті оприлюднив план перемоги, який перед тим представляв лідерам країн Заходу. В документі 5 пунктів і 3 таємних додатки. Перший пункт – це запрошення в НАТО, другий – надання достатнього обсягу озброєнь та техніки. Також у документі міститься прохання щодо розміщення на території України комплексного неядерного пакету стримування подальшої російської агресії. Четвертий пункт – стратегічно-економічний потенціал України. І останній пункт – це заміщення американських військових у Європі українськими після завершення війни. Чи спрацює цей план і як його сприймуть як в Україні, так і наші західні партнери, будемо говорити з професором політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка, політологом Миколою Бучиним, який доєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Пане Миколо, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Микола, я навіть не сумніваюся, що ви слідкували сьогодні за виступом президента. Очевидно, що встигли проаналізувати і реакції, принаймні частини з наших закордонних партнерів. Але загалом перше запитання: як ви оцінюєте мирний план президента Зеленського? Нарешті ми дізналися, що в ньому міститься, оскільки він сьогодні це публічно вперше прокомунікував.
Ну, ви знаєте, враження насправді двояке. Тобто, з одного боку, звичайно, що цей план був важливий і архінеобхідний, необхідний хоча б тому, що, по-перше, в наших міжнародних партнерів немає чіткого бачення того, що хоче Україна, як вона бачить вихід з війни і завершення війни. Очевидно, що міжнародні партнери наші теж по-різному бачать, як би воно мало відбуватися, як би мало завершитися російсько-українська війна. І очевидно, що потрібно було б, можна так сказати, звірити годинники. І, відповідно, цей план, він сам по собі, принаймні, демонструє те, чого ми хочемо, до чого ми прагнемо, і дасть, є сподівання, що дасть можливість на уніфікацію позицій України і міжнародних наших партнерів. З другого боку, він був важливий в тому плані, що зараз ми бачимо процеси, коли висуваються якісь альтернативні псевдомирні плани, там план Бразилії, наприклад, і Китаю, там чи Росія якісь свої бачення дає.
Та Китаю.
Тому зрозуміло, що в даному випадку було дуже чітко важливо перехопити ініціативу, показати насправді, як ми це бачимо, щоб не дозволити тим псевдоініціативам набути якогось розголосу і мати певний ефект. Крім того, якщо ми вже говоримо про сам, власне, конкретно план Володимира Зеленського, там теж, на мою думку, є важливим те, що ми не тільки просимо щось, там є пункти, які Показують, чим ми можемо бути корисні для Заходу, для Америки.
От, власне, про ці пункти, чим ми можемо
Тобто показує те, наприклад,
бути корисними, ми ще поговоримо дещо пізніше, оскільки насправді вони виявилися несподіванкою для більшості українців. Але спочатку про представлення цього плану. Це така дивна і дуже складна послідовність. Спочатку ми знаємо, що президент Зеленський їздив в Сполучені Штати Америки, презентував, показував цей план чинному президенту Джо Байдену, кандидатам у президенти. Пізніше він їздив до лідерів європейських країн, також демонстрував їм. І нарешті зараз депутати Верховної Ради. Чому саме така складна послідовність цього всього пред'явлення цього плану, на вашу думку?
ну, мені здається, що тут є дуже просте пояснення, і воно водночас є і певним основним, на мою думку, недоліком цього плану. Воно полягає в тому, що цей план будується виключно на тому, що Захід буде архіактивно і інтенсивно нам допомагати. Тобто в цьому плані відсутні фактично речі, які Україна може зробити в доповнення до дій Заходу. Насправді це, ну, є великий недолік, на мою думку, тому що Захід, напевно, теж би хотів бачити, що Україна буде робити. Наприклад, ми знаємо, що Захід у нас вимагає багатьох речей, наприклад, там боротьби з корупцією, посилення мобілізації, можливо, зниження мобілізаційного віку і так далі. Тобто це є ті речі, які від нас Захід вимагає, які незрозумілі Заходу, чому ми таких речей не робимо. Тому, насправді, мені здається, що от така логіка, коли ми покладаємо фактично результат війни виключно на Захід, вона і зумовила той алгоритм дій, коли ми спочатку їздили на Захід, в Америку, в Європу, показували, чого ми хочемо від наших міжнародних партнерів, ну, десь отримали певний фідбек, чи не отримали, певне схвалення, чи часткове схвалення, чи роздуми. І в підсумку після того, нарешті, ми цей план репрезентували українському суспільству, і ми нарешті сьогодні зрозуміли хоча б в таких загальних рисах, на чому він побудований. Але ще раз наголошу, то те, що там немає дій з боку України, там немає акценту, в тому числі і на власні ресурси, на власні можливості, це, на мою думку, великий недолік, який дуже сильно послаблює можливі результати і досягнення від цього плану.
Ну, от, як ви вже сказали, в цьому плані надто мало України і надто, ну, не надто багато, а досить багато партнерів чи союзників. Зрештою, це можна проаналізувати навіть з самого тексту виступу президента. Він дуже часто вживав слово «наші союзники» чи «наші партнери» і достатньо мало вживав слова «ми самі, українці». Чи не здається вам, що цей план частково перекладає відповідальність за поточні дії російсько-української війни на наших партнерів, дій всередині України на наших партнерів?
Ну, я думаю, що, напевно, частково можна погодитися. Тобто, дійсно, ми перекладаємо хоча б частину відповідальності на наших міжнародних партнерів, і у випадку, так, якщо піде щось не так на полі бою, чи результат війни буде не таким, то ми зможемо, звичайно, завжди апелювати до того, що ми би перемогли, ми би досягнули зовсім іншого результату, якби наші партнери нас не підвели, якщо були більш послідовні і так далі. Але крім того, мені здається, що це є і продовження нашої вже звичної стратегії. Тобто, насправді, нічого нового не сталося. Ми 2,5 роки, навіть більше, коли вже триває війна, російсько-українська повномасштабна, ми фактично то і робимо, що ми весь час головний акцент робимо на те, чим нам має допомогти Захід, Америка, Європа, і вже десь там, знаєте, на задньому фоні, як другорядне, ми робимо щось самі і десь частково акцентуємо увагу на власних можливостях і ресурсах. Тому, ну, на жаль, це є продовження тої ж стратегії, і очевидно, що поки ми не будемо мати як мінімум половину на половину того, що ми будемо робити самі і покладатись на власні сили, то очевидно, що результат від таких дій буде, ну, як мінімум, ну, скажімо, частково нівельований.
Пане Микола, ми не знаємо, що міститься в таємних додатках до цього плану, але давайте принаймні спробуємо проаналізувати, що хотів сказати президент Зеленський цими пунктами, 5 пунктами плану перемоги. Зеленський розповів, що першим пунктом його плану перемоги є запрошення України до НАТО. Пропоную подивитися цей уривок його виступу.
Я хочу подякувати всім нашим партнерам, хто підтримує, що запрошення для України в НАТО зараз із членством пізніше посилює не нас, посилює всіх нас. Invitation – запрошення – це сильне рішення, яке не потребує нічого, окрім рішучості. І сьогодні запрошення символізує значно більше, ніж тільки НАТО. Для нас рішучість питання НАТО для України означає також неминучість євроінтеграції для України та безальтернативність демократії в Україні. І саме тому це початковий пункт плану перемоги. Перший і дуже важливий – свідчення рішучості. Ось що таке запрошення. Безумовне запрошення зараз. Це визначеність, як партнери бачать насправді місце всіх нас, місце України в архітектурі безпеки.
Пане Микола, ну ми розуміємо, що запрошення до НАТО це в цьому контексті не означає негайного вступу до НАТО. Це такий собі сигнал. Але наскільки це є реалістично, зважаючи на позиції країн-членів НАТО, в першу чергу Сполучених Штатів Америки?
Я думаю, що як мінімум, навіть якщо ми говоримо не про реальний вступ, а просто про запрошення, я думаю, що як мінімум ми маємо дочекатися результатів виборів президента Америки, тому що зараз це питання є доволі болюче. Ну, зокрема, один з кандидатів, я маю на увазі Трампа, він намагається це використати як аргумент і козир проти демократів, тому, власне, десь я думаю, що і ті події, які, наприклад, пов'язані там з відкладанням Рамштайну і візиту Байдена до Європи, до Німеччини, вони є, як то кажуть, одного порядку речі, і вони є елементами стратегії, виборчої стратегії демократів, пов'язані з тим, щоб вибити певні козирі з рук опонента Дональда Трампа. Тому я думаю, що хоча б навіть про запрошення ми будемо говорити після того, як відбудуться вибори президента США. При тому, мені здається, що це питання стане більш реальним, незалежно від того, якими будуть ці результати, тому що Америка перейде з періоду передвиборчої боротьби в період реальної політики, тобто де вже не буде, скажімо, певні рішення, ну, скажімо так, корелюватися з можливими результатами виборів. Я думаю, що в даному випадку принаймні є шанс, що це питання може суттєво зрушитися з мертвої точки.
На підтвердження ваших слів наводжу слова представниці Сполучених Штатів Америки при НАТО Джуліан Сміт, яка в коментарі журналістам за матеріалами «Голос Америки» сказала, цитую, що НАТО у короткотерміновій перспективі не планує запрошувати Україну, хоча це і вказано першим пунктом представленого Володимиром Зеленським плану перемоги. Далі цитата. «Ми зараз не на тому етапі, коли Альянс говорить про надання запрошення в короткотерміновій перспективі. Але, як завжди, ми продовжимо розмови з нашими друзями в Україні про те, якими шляхами вони можуть рухатися до Альянсу», додала Джуліан Сміт, представниця США при НАТО. То що на першому пункті плану Зеленського можна вже ставити хрест?
Ну, ви знаєте, я, напевно, би говорив про те, що цей план розрахований все-таки в перспективі трошки далі, ніж президентські вибори, які будуть 5 листопада в Америці. Я думаю, що, можливо, десь в грудні місяці, можливо, десь це питання, ну, принаймні, зрушиться з мертвої точки. Крім того, ну, ми розуміємо, що тут може бути і певна стратегія спеціальна, коли ми вимагаємо певних речей, які, можливо, апріорі є зараз в короткостроковій перспективі недосяжними, і можемо ними торгувати чи апелювати для того, щоб вибити більший результат по інших пунктах, так? Тобто, наприклад, отримати більше зброї, чи отримати дозвіл на удари по території Росії західною зброєю. Тому я думаю, що в даному випадку, ну, не можна говорити про те, що цей пункт є якимось там абсолютно нелогічним, недосяжним і беззмістовним. Я думаю, що певний результат, як мінімум, все рівно він дасть. Тим більше, якщо ми цього вимагаємо, це все рівно буде впливати в середньо- і довгостроковій перспективі на, скажімо, рішення з того приводу наших західних партнерів.
Поговоримо, власне, в цьому контексті про більш тривалу, довготермінову перспективу. Загалом, чи можливий вступ України до НАТО при наявності невирішених територіальних суперечок чи спорів? А це так, якщо говорити дуже дипломатичною мовою, а детальніше, якщо і далі території України будуть окуповані Росією. За такого статусу, чи можливий вступ України до НАТО?
Я думаю, що абсолютно можливий. Мені здається, що це питання насправді не технічне, а питання політичної волі. Ми вже маємо в історії прецеденти, коли, наприклад, та ж сама Греція чи Туреччина стали членами НАТО, маючи певні територіальні претензії, маючи конфлікти, і це жодним чином не завадило, коли їм стати членами НАТО, коли була на це політична воля. Тому я думаю, що тут швидше питання відсутності політичної волі, тому що ми розуміємо, що це питання є дуже болючо резонансне для Росії, і очевидно, що Захід побоюється, що це може призвести до дуже масштабної ескалації. Ну, ми розуміємо, що там Росія – це ядерна держава, і ми розуміємо, чого реально боїться Захід, хоча, ну, напевно, ті лінії червоні, які Росія постійно малює, які порушує, напевно, вже би мали давно сигналізувати Заходу про те, що, напевно, не варто боятися ядерної загрози з боку Росії. Але, на жаль, це поки що частково працює.
Ну, Сили оборони України послідовно і системно відсувають, так би мовити, червоні лінії, російські червоні, так звані російські червоні лінії. Як щодо позиції політичних лідерів Угорщини та Словаччини, які вже публічно висловилися про те, що вони не підтримують вступу України в НАТО до вирішення російсько-української війни?
Я теж не бачу це як вагома проблема. Я думаю, що ці країни швидше розглядають, ну, проводять таку політику як елемент торгу. Зрештою, для Орбана це є, скажімо так, якась іманентно риса його політики, коли він завжди шантажує ЄС, партнерів по НАТО для того, щоб отримати певні поступки і отримати певні результати. Я думаю, що і Фіцо так само, коли буде політична воля, наприклад, з боку президента Америки і ключових держав, лідерів, членів НАТО, я думаю, що вони точно знайдуть аргумент для того, щоб цих двох лідерів, які десь пручаються, або поставити на місце, або принаймні, скажімо, задовільнити певними поступками і змінити їхню позицію. Тому ще раз наголошу, тут питання насамперед політичної волі Америки, Німеччини, Британії, там, Франції тощо.
Пане Микола, якщо до другого та третього пунктів плану перемоги президента Зеленського, вони є очікуваними, ну, оскільки це є логічно абсолютно вимагати більше зброї, більших обсягів зброї, більш далекобійної зброї та розміщення засобів стримання російської агресії стратегічного рівня, то четвертий пункт, в якому йдеться про стратегічно-економічний потенціал України, ну, також викликає доволі багато запитань. Я пропоную подивитися, як про це говорив президент.
В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали ціною в трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні і стратегічно цінні ресурси, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Поклади критичних ресурсів в Україні разом з глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні. І це наша можливість зростання, економічного зростання українців, всієї нашої держави, економічного посилення Євросоюзу заради економічної і багато в чому безпекової автономії Європи.
Пане Миколо, ну ця пропозиція, як я вже сказав, виглядає доволі несподівано. І на вашу думку, як це мало би вплинути на лідерів країн Заходу? Це, так би мовити, таке запрошення, що інвестуєте сюди гроші, а потім захищаєте свої інвестиції. Це десь такий напрямок думок.
Ну, очевидно, що так. Ну, дійсно, я і сам не очікував такого пункту, але насправді він є абсолютно логічним, на мою думку, тому що ну, ми маємо розуміти, що будь-яка держава і наші міжнародні партнери, вони діють завжди з позиції своїх національних інтересів. І, власне, будь-які, наприклад, політичні сили, політичні якісь там боротьба, коли, скажімо так, будуть чинники, які будуть вигідні для, наприклад, тих самих республіканців чи демократів, вони будуть на цьому грати і будуть більш схильні допомагати. Тому, насправді, акцент на тому, що підтримка України і захист України є важливими, в тому числі і економічно, не тільки геополітично, так, бо ми дотепер говорили насамперед про геополітичні вигоди від підтримки допомоги Україні. А коли ми будемо говорити про економічні, то ми отримаємо, очевидно, що ну, принаймні маємо шанс отримати підтримку не тільки політиків, але й бізнес-структура. Це так само є дуже важливо, тому що ми розуміємо, що бізнес має великий вплив на політику, на політиків, на політичні сили, на лідерів держав. Тому очевидно, що в даному випадку це правильна стратегія, і вона, до речі, може спрацювати. Ну, до прикладу, якщо ми говоримо про поклади урану, то в цьому чиннику може бути дуже сильно зацікавлена Франція, яка має дуже потужно розвинуту атомну енергетику і яка буквально рік тому втратила дуже важливе джерело ресурсів, власне, джерело від видобутку урану. Я маю на увазі переворот, який відбувся в африканській країні Нігер, яка має дуже потужні поклади урану. І, власне, Франція зараз має в тому контексті проблеми, і очевидно, що Україна може повною мірою замінити цей ринок і бути, ну, дуже важливим чинником для того, щоб в рази збільшити підтримку з боку Франції, зокрема з боку французького лідера. Ну і такі чинників їх є багато. Тобто ми розуміємо, що ми дійсно маємо потужний потенціал. Тут єдине питання, так, ми не знаємо, що в тих таємних, скажімо, складових цього чинника і на яких умовах це буде, скажімо, надано. Але думаю, що в даному випадку, якби нам, ну, не виходить торгуватися, я думаю, що дуже важливо, щоб ми зацікавили власне західні країни, якщо вони дійсно, як ви казали, почнуть інвестувати в видобуток, в нашу економіку, в нашу енергетику, в наше сільське господарство. Я думаю, це буде найкращим аргументом і гарантією того, що вони нас не покинуть час складний і будуть захищати дійсно свої інвестиції.
Близько хвилини нас до завершення розмови. П'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Україна пропонує замістити українськими військовими американських військових у Європі, а також військовими країн-членів НАТО. Наскільки це реалістично і наскільки це може зацікавити, власне, країни Заходу?
Я думаю, що, очевидно, ми маємо розуміти, що бойовий досвід – це є безцінний ресурс. І очевидно, що в українській армії зараз його найбільше. Зокрема, ми маємо колосальний ресурс в використанні безпілотних апаратів літальних. І, в принципі, це ті речі, які можуть зацікавити Захід. А, зокрема, стосовно заміни американських військових на українських, це, наприклад, напевно, реверанс до республіканців, які багато про це говорять.
Так, які давно і послідовно обіцяють забрати американських військових з Європи і повернути їх додому.
Я думаю,
Насправді, пане Миколо, дякую за по свіжим слідам, за свіжими враженнями аналізували план перемоги президента Зеленського, який він сьогодні презентував Верховній Раді України. Микола Бучин, професор політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка, був учасником останньої частини нашого ефіру.